Вітаю! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми поговоримо про те, що я можу зробити для охорони природи. Природа – це спільний дім, у якому ми всі живемо. Природа дає людям все необхідне для життя. У давнину люди брали від природи набагато менше. У них не було ані фабрик, ані заводів. Не було сучасного житла з побутовими зручностями. Згодом у людей з'явилися різні технічні можливості. Вони почали будувати заводи та фабрики, використовувати роботу машин. Господарська діяльність людей призвела до забруднення повітря, а також до забруднення води, забруднення ґрунту, до зникнення лісів. Зникли рослини, сутужно стало і тваринам. Не стало де жити, будувати житло, ховатись від ворогів, чим живитися. Рослини та тварини болісно реагують на забруднення середовища. Їхня кількість зменшується, а деякі зникають. Забруднення та знищення природи стало загрожувати життю людей на землі. Люди зрозуміли, якщо вони знищать природу, то й самі перестануть існувати. Яких же заходів вживають люди, щоб не шкодити природі? На місці вирубаних лісів люди насаджують нові молоді дерева. Використовують транспорт, який не забруднює повітря, наприклад, трамваї та тролейбуси. На підприємствах будують очисні споруди, а також створюють природоохоронні території, заповідники, національні парки. Щоденними простими вчинками однієї людини можна зекономити багато ресурсів природи або хоча б не забруднювати природу. І це в наших руках. Тож давайте разом спробуємо дотримуватися простих правил і побачимо, що вони не тільки допоможуть екології, а ще й нашому гаманцю та здоров'ю.
Закривай кран під час чищення зубів, гоління, якщо ти дорослий, миття і намилювання посуду. Поки ти чистиш зуби при відкритому крані, в каналізацію стікає близько 19 літрів води у день, і це вже забруднена вода. Вимикаючи кран, поки чистиш зубки або намилюєш руки, ти економиш воду. Приймай душ замість ванни. При використанні ванни ми використовуємо більше 140 літрів води, а у душі від 75 літрів. Тобто в душі ми використовуємо вдвічі менше води. До того ж, поки ти намилюєш руки, тіло або голову в душі, воду можна вимкнути і використати її тільки для змивання мильних косметичних засобів. Викидай сміття в смітник. Не використовуй унітаз як сміттєве відро. Повністю завантажуй посудомийну або пральну машину перед використанням. Під час часткового заповнення споживається майже стільки ж енергії, що й при повному. Вимикай зарядні пристрої вночі. Зазвичай будь-який електронний пристрій – телефон, планшет, ноутбук – заряджаються повністю за 1-2 години. Коли ми кладемо їх заряджатися на ніч, то вони споживають значно більше енергії, ніж потребують. Це погано і для вашого пристрою, і для вашого рахунку за електроенергію. А ще це дуже погано для природи. Сортуй сміття. Сортування сміття допомагає зменшити кількість відходів, які знаходяться на сміттєзвалищі, а завдяки їх подальшій утилізації. Багато речей, які ми викидаємо, ми потім можемо переробити. Тож, давай подивимось, як правильно його сортувати. У жовті баки зазвичай збирають пластик. В сині баки збирають папір, картон. В зелених баках збирають скло, а у червоний бак для жестяних виробів. Після сортування сміття ці матеріали відправлять на переробку і зроблять нові речі.
Якщо поруч з твоїм житлом немає розподілених сміттєвих баків під різне сміття, то можна виокремлювати папір і здавати папір в макулатуру. До речі, цікавий факт. Одна сім'я з трьох людей за рік збирає 15 кілограмів макулатури. Коли ми здаємо макулатуру, старий папір на переробку, ми таким чином зберігаємо життя двох дерев в рік. А ще друкуй або малюй з обох боків листка. Так ти теж збережеш природу та дерева. Не викидай рекламні брошури чи флаєри. Часто на вулицях нам роздають рекламні папірці, правда ж? Ти можеш відмовитись та не брати таку продукцію. Або взяти додому брошурку чи проспект і відкласти до паперу, а потім здати на макулатуру або докупи з паперовим сміттям. Використовуй в магазині екоторбинку або один і той же пакет. Чим менше пакетів, тим чистіше наша природа. Пакет з супермаркету можна замінити паперовим пакетом або торбинкою з тканини. Води в чайнику має бути не більше, ніж необхідно на один раз. Адже при нагріванні зайвої води ми витрачаємо зайву електроенергію або зайві природні ресурси – газ. Заміни живу ялинку на Новий рік чи Різдво. Замість живої ялинки можна поставити дідух. Так ти підтримаєш українську традицію. Або використати штучну ялинку. А живі ялинки нехай далі ростуть в лісі. Батарейки не викидають у сміття. Батарейки здавай у спеціальні місця збору. Вони зараз є в будь-яких магазинах. Запам'ятай, здав одну батарейку, ти врятував ділянку землі площею 20 квадратних метрів. Здавши одну батарейку, ти врятував одного їжака, два дерева, а ще ти врятував 8 відер чистої води. Уявляєш, скільки може забруднити лише одна батарейка, викинута в сміття?
Їздь на велосипеді за змогою. Почувайся в хорошій фізичній формі, здоровим, енергійним, модним, швидко пересувайся містом. І це все завдяки велосипеду. Та ще й зменшуються шкідливі викиди в повітря. Використовуй керамічний або паперовий посуд. Вже скоро літо, час пікніків та прогулянок на природу. Дуже приємно сидіти в парку чи лісі на пікніку, але краще сидіти там без сміття від пластикового посуду, замінивши його паперовим або керамічним. І обов'язково прибравши за собою. Купуй місцеве. Коли ти купуєш продукцію місцевого виробника, зменшуються витрати палива на доставку продукції від виробника до магазину. А ще ти підтримуєш тих, хто живе поруч. Давай будемо природу берегти. Я метелика не скривджу, хай летить. І ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе. Не зламаю з дуба гілку, хай росте. Не впущу сміття у річку, хай бурлить. Із гнізда яйце не скину, хай лежить. В джерело не кину камінь, нехай б'є. В полі жито не столочу, це святе. Верби посаджу в долині, хай шумлять. Зерен птахам кину взимку, хай їдять. Покормлю приблуду кішку. А як ти? Давай будемо природу берегти. Тож давай будемо друзями з нашою природою. Бережи природу. А я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Гарного дня!